Правильні многокутники. Правильним многокутником називається фігура, у якої всі сторони між собою рівні і всі кути між собою рівні. В геометрії є дуже багато правильних многокутників, це і стокутники можуть бути, восьми, одинадцятикутники і так далі. Але ці страшні кутники в задачах геометричних, ну, практично не зустрічаються. А зустрічаються три, чотири і шестикутники. Отже, трикутником, правильним трикутником вважається рівносторонній трикутник, всі ми його знаємо, бо у нього всі сторони рівні, всі кути між собою рівні. Чотирикутником правильним є квадрат. Ось він тут такий весь у нас правильний, бо в нього також всі сторони рівні і всі кути між собою рівні. І шестикутник. Також в задачах зустрічається правильний шестикутник. Ось тут у нас є такий веселий правильний шестикутник, у нього також всі сторони рівні і всі кути рівні. І яке відношення до шестикутника має бджола? Найпряміше. Тому що бджоли свої стільники будують у вигляді правильних шестикутників, от як тільки вони кути можуть визначати. І ще, що шестикутні стільники – це найкраща та ергономічна фігура, що дозволяє з мінімальною затратою воску отримати найбільший простір для зберігання меду, як виявилося, отакі бджоли розумні. Так от, оскільки трикутники і е, рівносторонній трикутник і квадрат є фігурою більш знайомою, з ними багато часу проводиться в задачах, шестикутник є менш знайомим, тому приділимо більше уваги шестикутнику. Ну, але спочатку виведемо, не виведемо, а напишемо формулу, за якою можна буде обчислити ем, кут будь-якого правильного многокутника. І формула виглядає ось так. Альфа дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два і поділити на n, де n – це кількість сторін. Ну, отже, в трикутнику n дорівнює три, в чотирикутнику n дорівнює чотири, а в шестикутнику n дорівнює шість. Ну і обчислимо собі кут правильного шестикутника. Отже, альфа дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на шість мінус два на чотири і поділити на шість. Скорочуємо сто вісімдесят і шість, дістаємо тридцять градусів, яких множимо на чотири, і будемо мати сто двадцять градусів. Отже, кожен кут внутрішній у правильному шестикутнику становить сто двадцять градусів. А тепер про інші моменти. Які саме? У кожній правильній фігурі є така точка, яка є одночасно центром і описаного, і вписаного кола. Така точка є і в правильному шестикутнику. Ось якщо побудувати най- найдовші діагоналі, бо в правильному шестикутнику, я вже так до слова скажу, є м, коротша діагональ, є довша діагональ. Ось оце буде коротша діагональ, а ось це буде довша діагональ. І ось слід зауважити, що вони обидві виходять з однієї вершини. Ну і можна ще третю діагональ побудувати, яка так само є коротшою. От дві коротші між собою рівні і ось довга. Ну і Власне, якщо провести всі довші діагоналі, вони будуть перетинатися в одній точці, і ця точка і буде центром вписаного і описаного кола. Отже, якщо ця точка О є центром описаного кола, відповідно, скажімо, відрізок О А – це буде радіус описаного кола. І ось нехай в нас є сторона цього шестикутника. От як прив'язати сторону до радіуса, якусь, можливо, формулу? Ну, розглядаємо далі. Що у нас утворилося? У нас утворилося шість е, рівнобедрених трикутників, вершини, які сход... вершини яких сходяться в одну точку. Е, повний оберт тут ось має триста шістдесят градусів, то на е, кут при одній вершині у якомусь трикутнику випадає шістдесят градусів. Отже, у нас є рівнобедрений трикутник з кутом при вершині шістдесят градусів. Легко побачити, що і інші два кути будуть мати по шістдесят градусів. Тобто правильний шестикутник складається із шести правильних трикутників. І отже, сторона правильного шестикутника дорівнює радіусу описаного кола. А що ж радіус вписаного кола? Якщо його провести, ну, вписане коло, воно десь дотикається ось у цих точках е, до сторін шестикутника. А якщо провести цей радіус, ось це буде перпендикуляр до сторони, ну і відповідно це є висота рівностороннього трикутника. Тобто радіус вписаного кола обчислюється за формулою висоти рівностороннього трикутника А корінь з трьох, що ділиться на два. Ну ось ці моменти можуть зустрічатися в задачах. Саме це потрібно було нам розібрати.